Ізраїльський паспорт не стане на заваді київському голові. В Україні чиновників за таке не звільняють, оскільки відповідні норми у законодавстві не чіткі. У Міністерстві внутрішніх справ лише готують новий закон, який заборонить людям із двома паспортами обіймати високі державні посади.
Наявність подвійного громадянства в голови Києва Леоніда Черновецького не привід, щоби притягувати його до кримінальної відповідальності. Такої думки чиновники Міністерства внутрішніх справ України.
Нашим законодательством прямо не запрещено гражданство другого государства иметь. У нас просто другое гражданство не признается. По нынешнему законодательству уволить их с работы там, или прекратить государственную службу на основании том, что он приобрел гражданство другого государства, невозможно, даже если это и будет доказано.
Утім, українські чиновники визнають, що документи, отримані Т С Н в Міністерстві внутрішніх справ Ізраїлю, можуть стати опосередкованим доказом наявності в Черновецького громадянства іншої держави у суді.
От тут можна було б дещо з юристами подискутувати на предмет того, щоб можна було б дати можливість судам нашим національним встановлювати юридичний факт. От на підставі таких речей суд розглядає, дивиться і каже, витяг, викликає в суд і говорить, якось будемо, давайте розбиратися.
Нагадаємо, у середу Т С Н навідалася в гості до Леоніда Черновецького за адресою, де він офіційно зареєстрований в Ізраїлі. Він живе в елітному мікрорайоні Тель-Авіва у багатоповерховому будинку з краєвидом на море. Його дружина Аліна Айвазова зареєстрована в одній з квартир будинку напроти. Але вахтер серед мешканців Айвазову не пригадує. Натомість Т С Н вдалося зайти в помешкання Черновецького. Мер появі журналістів здивувався.
Леонид, к вам пришли. Как вы сюда?
Шикарно.
А как вы сюда попали?
А, нормально.
Просто зашла.
Не, я извиняюсь, вы постучали в дверь и сказали: Леонид, я думал, вы с кем-то договаривались.
Я договаривалась.
Нормально, нормально.
А, вы договаривались?
Конечно.
А с кем договорились?
С вами.
Ну, это чепуха все. Я не даю интервью.
Не даете?
Не.
Почему?
Ну, потому что чепуха это. Я отдыхаю. На, на официальном отдыхе.
Отдыхаете? А у вас э, в отпуске?
Угу.
Понятно. И у вас двойное гражданство?
У меня нет двойного гражданства.
Ну как это?
Все, пока.
Всего хорошего, до свидания.
Вы не даете интервью? Это ваше?
По поводу двойного гражданства? Нет двойного гражданства, я отдыхаю.
До свидания.
До свидания, всего хорошего.
До свидания. Столичний очільник факт подвійного громадянства спростував. Своєю чергою влада держави Ізраїль не надає Україні точної інформації з цього приводу, без дозволу самого мера, поки не доведено, що він може бути злочинцем. Ольга Василевська, Андрій Марченко, Дмитро Орлов, Т С Н один плюс один.